Всім хай, з вами я Чаклун, і ми продовжуємо грати в обичний світ, там, де я просто виживаю. І так, чого мене так не було дуже довго, бо почала школа і у мене не було часу, щоб монтажувати відео з вами. А ми поїхали в жу. І в цій серії я хочу побудувати нову кладову і построїти ще другий поверх малесенький. А побачите, що там буде, ви побачите у відео. Тоді поїхали. І вжух. Так, майже не забув. Я скачав нові моди отакі на інструменти. Як вам, пишіть у коментах. І вжух. Перше треба добути дерева. Я повернусь, коли все зроблю. І вжух. Так, я вже добув 64 доски і 43 доски. І знаєте, мені лінь іти просто за деревом, тоді я його тут посажу, щоб мені було легкіше. Ой, я случайно поставив, щоб мені було легкіше йти і добудувати дерево, бо там у мене почти що його не лишилось. Воно буде якось отут. І вжух. Так, я вже тут все порівняв і зараз почну садити. І поїхали вжух. Спочатку так, я вже поспав, тоді починаємо строїти. І вжух. Так, я вже все зробив і 16 дерева в мене ще лишилось. Тоді я піду робити інші свої справи. Так, і оце мені треба все поламати. Тут я навіть ще нічого не ставив, це просто був прикол, що я такий зроблю маленький. Тоді поїхали. Так, я вже якось так зробив, і в мене лишилося от скільки дерева. Я буду строїти аж звітом до звітом. Тоді поїхали. І вжух. Як ви бачите, я не можу заспати, бо коли в мене зомбі, оці монстри, вернуться, коли вже все зроблю. Так, і ви готові побачити? І один, два, і три. Отак у мене все вийшло. Так, у нас тут кістки, сміття, інструменти, броня, ресурси, їжа і листва, дерево, шерсть і останнє камінь і пісок. Якось отак воно все получилося. А я йду робити вже другий поверх, який у мене там получився. Так, і він буде отут така лісниця велика, і тут вона буде лісниця, і там буде такий маленький поверх. Поїхали вже. Так, спочатку треба взяти чуть-чуть дерева. Так, я вже поставив лісницю і якось отак воно буде виглядати. Я тут построю, тут буде маленьке віконце. Я покажу, коли все зроблю. Вжух.
Так, я вже все добудував, хіба лишилася криша. Так, оту я не наставив. Лишилася хіба одна криша. Тоді я її вже починаю строїти, покажу вже коли зроблю. Так, мені чуть-чуть тут дерева не лишилось, тоді я піду скоро і добуду. Так, я вже все. Тоді з вами був я Чаклун, окей, шутка. Напишіть у коментах, що мені тут построїти, що тут би було круто построїти, якусь кухню, чи спальню, чи щось типу такого. А з вами був я, Чаклун, всім пока і в.